Добрий день, шановні здобувачі, шановні абітурієнти. Ми раді вас вітати на серії вебінарів підготовчих до вступу у магістратуру. І сьогодні перший вебінар на тему планування та забезпечення якості дослідження. Частина перша для вас проведе Мкртичан Оксана Альбертівна, доктор педагогічних наук, завідувачка кафедри початкової професійної освіти. І я нагадую, що серія вебінарів абсолютно безкоштовна і вона відбувається у рамках нашого регіонального центру <coughs> змішаної освіти нашого університету «Сковорода-хаб». А ми з вами переходимо до плану вебінару. Сьогодні ви маєте розглянути такі важливі два питання. Перше питання – наукові дослідження, різновиди, проблема, мета, завдання, об'єкт, предмет. Друге питання – програма дослідження, структура документу, основні пункти, етапи дослідження. А також поговоримо про гіпотези дослідження, які ж вони бувають – теоретичні, емпіричні і статистичні. Зверніть увагу на цей слайд. Тут ви бачите список використаних джерел, який ми використовували для підготовки цього вебінару. Ви також можете використовувати ці джерела, які вам знадобляться до підготовки до вступних іспитів, а також ЄВІ та ЄПВІ. А ми переходимо до розгляду першого питання – наукові дослідження, різновиди, проблема, мета, завдання, об'єкт, предмет. І я надаю слово своїй чарівній колежанці Оксана Альбертівна, будь ласка, запрошую вас до слова.
Дякую. Отже, до першого питання – наукові дослідження. Як вони класифікуються, які є різновиди, проблеми, мета, завдання, об'єкт, предмет. Отже, наукові дослідження класифікуються так. Вони є фундаментальні, прикладні, пошукові або розробки. Що ж таке фундаментальні наукові дослідження? Ну, як ви розумієте, фундамент – це щось таке велике, важке і якась основа. Це експериментальна або теоретична діяльність, спрямована на отримання нових знань про основні закономірності побудови, функціонування і розвитку людини, суспільства або природного довкілля. Необхідність таких досліджень обумовлена потребами галузі або якогось народного господарства. Вони можуть закінчуватися рекомендаціями щодо постановки прикладних досліджень для визначення можливостей практичного використання отриманих наукових знань науковими публікаціями тощо.
Що ж таке прикладні наукові дослідження? Це дослідження, які спрямовані переважно на застосування нових знань для досягнення практичних цілей і розв'язання конкретних задач. Іншими словами, вони спрямовані на розв'язання проблем використання наукових знань, які були отримані в результаті фундаментальних досліджень в практичній діяльності людей. Прикладні наукові дослідження – це наукова і науково-технічна діяльність, спрямована на одержання і використання знань для саме практичних цілей, пошук найбільш раціональних шляхів практичного використання результатів фундаментальних наукових досліджень. Кінцевим їх наслідком є рекомендації щодо створення якихось нововведень або інновацій. Що ж таке пошукові? Пошуковими називаються наукові дослідження, спрямовані на визначення перспективності роботи над темою, відшукування шляхів розв'язання наукових задач. Пошукові дослідження спрямовані на відбір факторів, що впливають на об'єкт, пошук шляхів створення нових технологій та техніки на основі способів, запропонованих в результаті фундаментальних досліджень. Розробкою називають дослідження, що спрямоване на впровадження в практику результатів конкретних фундаментальних і прикладних досліджень. Ну, отже, розробки, можемо сказати, що це є процесом перетворення прикладних наукових досліджень в технічні якісь додатки. Вони спрямовані на створення нової техніки, матеріалів, технологій. До обсягу розробок включають проектно-конструкторські і технологічні роботи, роботи за створенням дослідницьких зразків, виробів, а також сюди відносяться і проектні роботи. Науково-дослідна розробка порівняно з пошуковим дослідженням носить більш конкретний характер і спрямована на створення нових технологій, обладнання, приладів або рекомендацій. Науково-виробнича розробка передбачає доведення результатів науково-дослідної розробки до умов практичного використання та включає дослідну перевірку рекомендацій науково-дослідних розробок, їх узгодження з потребами конкретних організацій, конкретних підприємств або групи людей.
За тривалістю наукові дослідження поділяються на довгострокові, що розробляються протягом кількох років, та короткострокові, що виконуються, звичайно, певний, але ж невеликий час. Залежно від форм і методів дослідження розділяють експериментальні, методичні, описові, експериментально-аналітичні, історико-біографічні, дослідження змішаного типу. І залежно від джерела фінансування розрізняють наступні види наукових досліджень. Ті, що виконуються за господарськими договорами і фінансуються замовниками, і ті, що фінансуються за кошти державного бюджету, або ініціативні, це взагалі не фінансовані. Дослідницька робота розпочинається з вибору проблеми досліджень. Отже, проблема дослідження – це головна частина, головна складова. Отже, проблема – форма наукового пізнання, у якій констатується недостатність досягнутого до даного моменту рівня знання. Проблему наукових досліджень вибирають, виходячи з фахової готовності та зацікавленості. Це може бути плани науково-дослідних робіт установи, це може бути науково-дослідна тематика, що передбачається планами галузевих міністерств, відомств, академій, закладів освіти або тематичних завдань, замовлень на проведення досліджень та цільових комплексних, галузевих і регіональних науково-технічних програм. Наукова проблема – це є питання, що потребує наукового вирішення, сукупність нових діалектично складних теоретичних або практичних питань, які суперечать існуючим знанням або прикладним методикам у конкретній науці та потребують вирішення за допомогою наукових досліджень. Мета наукового дослідження, вона теж головна складова, це всебічне та достовірне вивчення об'єкта, процесу або явища, їх структури, зв'язків та співвідношення на основі наукових принципів і методів пізнання, а також отримання і впровадження корисних результатів. Мета конкретизується та розвивається у завданнях дослідження. Завдання повинні розглядатися як основні етапи наукового дослідження. Завдання підпорядковуються основній меті і спрямовані на послідовне її досягнення. Вони не можуть формулюватися як вивчення або ознайомлення, або дослідження, оскільки таким чином вказують не на результат наукової розробки, а на окремі технологічні процеси. Завдання дослідження визначають для того, щоб більш конкретно реалізувати його мету. Завдання наукового дослідження, як правило, полягають у вирішенні теоретичних питань, які пов'язані з проблемою дослідження. Це може стосуватися і введення до наукового обігу нових понять, розкриття їх сутності і змісту, розроблення нових критеріїв і показників, розроблення принципів, умов або факторів застосування окремих методик і методів. Також вони полягають у виявленні, уточненні, поглибленні, методологічному обґрунтуванні суттєвості природи, структури об'єкта, що вивчається, виявленні тенденцій і закономірностей процесів, аналізі реального стану предмета дослідження, динаміки внутрішніх протиріч розвитку. Також полягає у виявленні шляхів та засобів удосконалення явища, процесу, що досліджується, обґрунтуванні системи заходів, необхідних для вирішення прикладних завдань. Наступне, вони полягають в експериментальній перевірці розроблених пропозицій щодо розв'язання проблеми, підготовці методичних рекомендацій для їх використання на практиці. Наступна категорія – це об'єкт дослідження. Об'єктом є процес або явище, що породжує проблемну ситуацію і опирається на вивчення її. А предметом – це явище або процес, що знаходиться в межах об'єкта та розглядається як елемент, частина об'єкта дослідження. От такі основні категорії, які ми з вами зараз я вам перелічила, що вони є за своєю сутністю. Наступне питання – це програма дослідження, структура документу, основні пункти, етапи дослідження та гіпотези дослідження, які вони бувають. Проведення дослідження започатковується розробкою програми. Програма – це документ, який регламентує всі етапи та стадії підготовки, організації та проведення конкретного дослідження. Програма дослідження містить теоретичні обґрунтування методологічних підходів і методичних прийомів вивчення певного явища або процесу.
Програма визначає проблему, мету, завдання дослідження, методи їх вирішення, а також основні шляхи і форми впровадження в практику очікуваних результатів. Вона виконує роль стрижневого кореня дослідження, зумовлюючи його змістовну смислову цінність, якість та надійність отриманої інформації. Програма дослідження виконує три основні функції: методологічну, методичну, організаційну. Методологічна дає змогу визначити проблему, задля якої здійснюється дослідження, сформулювати його мету і завдання, зафіксувати вихідні положення про об'єкт, який ми досліджуємо, зіставити дане дослідження з тими, що проводилися раніше. Методична дає можливість розробити загальний логічний план дослідження, визначити методи збору і аналізу інформації, розробити процедуру дослідження, провести порівняльний аналіз отриманих результатів. Ну і організаційна забезпечує розробку чіткої системи розподілу праці між членами дослідницької групи, налагодження контролю за процесом дослідження і публікацію результатів. Ну, а створення програми розпочинається з розробки концепції дослідження, яка визначає його основну ідею. Концептуальні положення дослідження фіксуються у методологічному розділі програми. Що ж включає в себе методологічний розділ? Він включає проблемну ситуацію, яка зумовлює необхідність проведення дослідження, вибір теми дослідження, визначення об'єкта і предмета дослідження, структурний логічний аналіз об'єкта, визначення мети і основних завдань дослідження, обґрунтування робочих гіпотез. Гіпотези не є обов'язковим елементом програми. Методика процедурний розділ містить методику дослідження, це методи збирання, обробки, аналізу даних, формування вибіркової сукупності, тип вибірки, структура вибіркової сукупності, обсяг вибірки, інструментарій для збору інформації. Рівень достовірності основних результатів наукового дослідження значно підвищується, якщо вони базуються на експериментальних даних. Тому програма повинна включати розділ експериментальних досліджень. Завершується експеримент переходом від емпіричного вивчення до обробки отриманих даних, логічних узагальнень, аналізу і теоретичної інтерпретації отриманого фактичного матеріалу.
Ну, а результати наукового дослідження подаються у вигляді підсумкового документу. Це інформація, інформаційна записка, аналітична записка чи звіт про науково-дослідну роботу. Для оптимізації роботи, щоб при найменших затратах отримати найкращі результати, необхідне планування наукового дослідження. Ну, якщо планування, то нам потрібен план, робочий план. І робочий план становить основу, визначає загальну спрямованість дослідження та послідовність його проведення. Структура плану визначається обсягом і складністю дослідження. План може складатись із остаточно сформульованих пунктів, які повністю відображають їх змістовне наповнення, або тез, що в основних рисах характеризують положення дослідження. На більш пізніх стадіях виконання дослідження можна підготувати план-проспект. Це реферативне викладення отриманих результатів в послідовності їх розміщення у рукописі. План доцільно будувати за такою схемою: вступ, розділи, параграфи, висновки, список використаної літератури та додатки. Виділяють такі етапи наукових досліджень. Перше – вибір теми дослідження, це перший етап. Наступне – це обґрунтування необхідності дослідження, в тому числі обґрунтування актуальності, формулювання мети і завдань дослідження, визначення об'єкта і предмета дослідження, формулювання наукової новизни очікуваних результатів, формулювання практичної цінності очікуваних результатів, визначення очікуваного ефекту від впровадження результатів дослідження. Наступний етап – вибір методів дослідження. Наступний – проведення теоретичних і експериментальних досліджень. Надалі аналіз і інтерпретація отриманих результатів, оформлення результатів дослідження і саме впровадження результатів дослідження в практику. Стосовно наукових робіт здобувачів відмічають наступні послідовні етапи їх виконання. Підготовчий, саме проведення теоретичних і емпіричних досліджень, робота над рукописом і її оформлення, впровадження результатів наукового дослідження.
Що включає і що ж таке підготовчий етап, що там відбувається? На підготовчому етапі відбувається вибір теми, обґрунтування необхідності проведення дослідження за цією темою, визначення гіпотез, цілей і завдань дослідження, розробка плану або програми дослідження і підготовка засобів дослідження. Мається на увазі весь інструментарій, яким ви будете користуватися. Спочатку формулюється тема наукового дослідження і обґрунтовуються причини її розробки. Шляхом попереднього ознайомлення з літературою і матеріалами раніше проведених досліджень з'ясовується, якою мірою питання теми вивчені і які отримані результати. Особливу увагу доцільно приділяти питанням, на які відповідей взагалі немає, або вони недостатні. Складається список нормативних актів вітчизняної, зарубіжної літератури, розробляється методика дослідження. На дослідницькому етапі, це наступний етап, <clears throat> відбувається систематичне вивчення джерел за темою дослідження або і статистичних відомостей. Також проведення теоретичних і емпіричних досліджень, в тому числі збору інформації і матеріалів. Обробляються, узагальнюються і аналізуються отримані дані. Пояснюються нові наукові факти, а також це етап аргументації і формулювання положень, висновків, практичних рекомендацій і пропозицій. Третій етап включає в себе визначення композиції, саме побудови внутрішньої структури роботи. Уточнюється назва розділів, пунктів або підпунктів. Підготовка є рукопису і її редагування. Оформлення тексту, в тому числі списку використаної літератури і додатків. Наступний етап складається із впровадженням результатів дослідження в практику і авторського супроводу впроваджуваних розробок. Декілька слів про гіпотезу. Гіпотеза – це наукове припущення, що базується на теорії або емпіричних даних і ще не має підтвердження або спростування.
Вона повинна задовольняти критерії верифікованості, тобто спроможності бути підтвердженою або відхиленою в експерименті. Наукова гіпотеза формулюється як рішення проблеми, що припускається. Існують теоретичні гіпотези та емпіричні припущення. Теоретична гіпотеза – це висувається для подолання внутрішніх протиріч в теорії або для усунення неузгодженості, тобто розбіжності між теорією та експериментальними даними. Теоретична гіпотеза створює загальний контекст для формулювання гіпотези конкретного емпіричного дослідження з визначенням відповідних понять, процедур і плану дослідження. Теоретична гіпотеза може висловлюватись або в формі запитального речення, або в декларативній. Можна навести три вагомих причини, чому доцільно вводити контекст будь-якого дослідження за допомогою формулювання спочатку теоретичної гіпотези. Теоретична постановка проблеми, по-перше, допомагає усвідомити цілі дослідження і виокремити його місце у проблематиці сучасних досліджень. По-друге, у світлі теоретичної гіпотези можна чіткіше сформулювати наступну експериментальну гіпотезу конкретного дослідження. Ну і по-третє, наявність теоретичної гіпотези накладає на дослідника певне зобов'язання зробити по закінченні викладення результатів дослідження, відповідних висновків та можливості теоретичного узагальнення. Що стосується емпіричних гіпотез, це таке припущення, що робляться для вирішення проблеми методом емпіричного дослідження. Вони не обов'язково повинні базуватись на теорії. Емпірична гіпотеза – це переформулювання вихідного дослідницького запиту з уточненням передбачених взаємозв'язків між змінними, якими дослідник збирається маніпулювати, типу досліджуваних питань, що братимуть участь в експерименті, процедури дослідження і матеріалів, які будуть використовуватися, способів вимірювання залежної змінної. Ну, є таке поняття, як і статистична гіпотеза. Це є твердженням відносно невідомого параметра, який формулюється у термінах математичної статистики. При перевірці статистичних гіпотез використовуються лише два поняття – гіпотеза про відмінність і гіпотеза про тотожність. Експериментальна гіпотеза використовується для організації експерименту, а статистична – для організації процедури порівняння параметрів, що вимірюються в експерименті.
Гіпотези повинні відповідати декільком критеріям. Вони, по-перше, повинні бути логічно пов'язаними з існуючими знаннями, вони повинні бути змістовними, тобто містити формулювання специфічного зв'язку між двома основними поняттями. Також гіпотези повинні бути такими, що дозволяють операціоналізацію, тобто можливість трансформації у вигляді змінних, які можна вимірювати. Головна особливість будь-якої експериментальної гіпотези полягає в тому, що вона повинна бути операціоналізована, тобто сформульована у термінах конкретної експериментальної процедури. Ну а за змістом гіпотези підрозділяються на гіпотези про наявність явища, гіпотези про зв'язок між явищами і гіпотези про зумовленість одного явища іншим. Наступне питання ми з вами, шановні слухачі, будемо розбирати на наступній лекції, на наступному нашому заході. Тому дякую всім за увагу. Сподіваюся, що з презентації ви також для себе візьмете ті основні категорії, які вам будуть корисні в вашому іспиті наступному. Дякую.
Дякую.